Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами відкриємо сорок легендарних стардропів. Відос вийшов нереально цікавим. Якщо комусь цікаво, звідки взяв ці сорок легендарних стардропів, можливо, хтось не знає, буквально, я не знаю, десь півгодини назад закінчився івент з лайками. Там треба було прожати певну кількість лайків, ми справилися, отримали п'ять легендарних стардропів. Но, правда, вже багато з нас розчарувалося, оскільки Supercell вже навіть випускали пост, що у них там якісь проблеми з цими подарунками. Но все-таки це сталося, п'ять легендарних стардропів вже є в Бравлі. Залітайте зараз і лутайте, тому що потім, скоріш всього, в ігру ви не зайдете, бо ну, по всьому світу зараз роздали п'ять легендарних стардропів, кожна людина зараз буде заходити забирати, і, можливо, сервера впадуть. Тому поспішіть. Народ, ще кому не важко, будь ласка, зайдіть і запишіться на відео і скиньте мені в приват в Телеграм. Як ви розумієте, я знову буду робити е, такі відосики, як зі ста легендарними стардропами, ось, щоб для вас було більше контенту. Я думаю, вам цікаво буде подивитися на сто легендарних стардропів, там чи п'ятдесят, не знаю, подивимося, скільки ви скинете, мені вже там людей п'ять-шість скинуло, за що я вам дуже і дуже вдячний. Е, мені пацани скидують і по п'ять аккаунтів, і по шість, то есть там тридцять легендарних стардропів, за що я дуже вам дякую. Також, народ, до речі, можете поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки на подібні відеоролики йде дуже багато часу. Ось. Ну а вам не важко, мені просто максимально приємно. Ну і полетіло, я вже нажав перший легендарний стардроп. Е, звісно, магазин лагає, зараз всі збирають ці легендарні стардропи. Ось. Хух, повторюся, лайк, підписка, і я починаю. Хух, поїхали.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Так, перший легендарний стардроп. У мене нема Драко, будь ласка, мені дуже потрібен Драко. Скінчик на Сквіка. У мене вже два скіна на Сквіка випало з цих стардропів, і цей скінчик мені часом не подобається, но нехай буде. Це вже хоч щось. Ну, я більше, звісно, чекаю на Драко. Please, мені зараз може випасти чотири тисячі кредитів, а іменно легендарний дракончик. Будь ласка, я дуже хочу іменно його, у мене є ще шість щоденних стардропів, але я зараз їх не буду лутати, бо я відкриваю вже щоденні стардропи на протязі, я не знаю, семи-восьми днів, я кожен день типу, їх збираю і надіюся вибити Драко. Поки ще не вибив, але надіюся виб'ю. Так, другий легендарний стардроп, будь ласка, Драко, please. Гіперна спайка. Це не то, це все не то, це все не то. Будь ласка, ще, ще є три легендарних стардропа, please. Мені дуже потрібен Драко. Фух, це був топовий контент, якщо виб'ємо Драку. Просто пушечка буде зразу. Ось так, на початку відео було б дуже круто. Я постараюся вам більшість вирізати, тому що акції лагають, як я вже і сказав, багато людей забирають зараз легендарні стардропи. Ось, і в мене не так багато часу на монтаж. Це скінчик на Бібі. І ось, це ще й дешевий скінчик на Бібі. У мене на Бібі теж є багато класних скінів. Будь ласка, дайте мені Драко, please. Якщо я не помиляюся, залишилося два легендарних стардропа, так? Два легендарних стардропа буквально. Ну, давайте пробувати, please. Мені дуже вони потрібні. Мені дуже трішки потрібен Драко. Народ, прожміть зараз, будь ласка, всі лайк, підписку, ось. Це піднімає везіння. Я не знаю, як це працює, але це справді працює і дуже класно працює. Please, дракончик, дракончик, ні! Це Power Ash, так, так. Це...
Ну, що він якось інакше називається, неважливо. До речі, тут є іконка, тут є пінчик, прикольно. До речі, вибачаюся за шум, якщо його чути на задньому фоні. Ось залишився останній легендарний стардроп. Я вже слабо вірю, що ми виб'ємо Драко, але було би круто. Було би круто, я собі вже прев'юшку уявив, як вона би виглядала, якби я вибив Драко, но, як я розумію, Драко мені не світить. Останній легендарний стардроп. п'ятсот кредитів. п'ятсот кредитів, це, звісно, краще, ніж нічого. І, по суті, зараз можу отримати Драко за кредити, але я не хочу, я хотів його іменно вибити. Прикол був іменно його вибити. Ну і тут ще є різні прикольні акції, ну зараз мене це не дуже хвилює. Погнали інший аккаунт. Зараз я заходжу вже на інший аккаунт, це аккаунт Перша сила. Тут а, я не заходив дуже давно на цей аккаунт, кінець сезону пройшов. Давайте заберемо з вами нагороди. О, шість стардропів, до речі. А ми їх зараз будемо відкривати? Ну давайте відкриємо. Вдруг щось випаде. Прикиньте, зараз ще один легендарний стардроп випаде. Так, епічний, знову епічний, до речі. Ну, прикольно. Прикольно, це, звісно, легендарний стардроп і теж приємно, приємно. Так, окей, на аккаунт я заходив дуже давно. Тут у мене, до речі, клан є, я навіть забув за нього. М-м. Ну, добре. А, так я в рандомному якомусь клані сиджу. Окей, бо я думав, що це мій клан. Окей, полетіли в магазин, п'ять легендарних нових стардропів. Пліз, ви давайте щось нормальне, будь ласка. Я вибачаюся, якщо в цьому відео будуть присутні якийсь шум, чи, не знаю, там якісь склейки погані, тому що, скоріше всього, я монтувати майже не буду, у мене зараз має пропасти світло, а до цього часу мені мус загрузив відос на канал. Тисяча монет. Напевно, одне з самого, самого гіршого, що могло випасти. Ну добре. Поїхали, наступний легендарний стардроп. Скоренько, скоренько. Головне, щоб зараз реально без не залагав, щоб не впали сервера, бо то буде велика проблема. То буде дуже велика проблема. Так, пліз, це скінчик. Я, цей скінчик взагалі мені не подобається, ну окей. Окей, скінчик це краще, ніж якийсь гаджет. Так, далі, далі, ще три легендарні стардропа. Буде, до речі, прикольно, якщо ми Драко виб'ємо хоча б на якомусь аккаунті, теж я б вам записав відосик по ньому. У мене відосика ще про Драко немає, скоріше всього, я вже випускати не буду, оскільки, ну, вже багато часу пройшло. Так, Пантера Макс, так. Ні, Леопард Макс. Ну, окей, окей, пінчик, до речі, навіть не знав, що на цей скінчик даються пінчик. Так, два легендарні стардропа, ну, будь ласка, давайте щось нормальне. Відос на п'ять хвилин, ну то є, він вийде довго, він вийде там около більше двадцяти, напевно. Ну окей, постараюся вам якомога швидше це все зробити. Е, скінчик на Брока, до речі. Ага, Брейкдансер Брок. Окей. Окей, теж пінчик. Я навіть не знав, це, по-моєму, суперрідкі скіни нам випадають. А чому на них пінчики взагалі видаються? Це відколи? Я щось... Я пропустив. Я щось пропустив в цьому, в цьому житті. Е, так, давай далі, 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 пліз. Пліз, Драко, Драко. Це Мелоді, це скін. Та, це Мелоді. Ну, я не, не буду робити якусь супер реакцію, бо я бачив, що пацанам випадали міфічні бравлери, там Байрон випав комусь. Ну, це прикольно, до речі. Це, до речі, прикольно. Е, так, не отак, а отак. Що у нас тут по бравлерах взагалі? А, тут багато бравлерів не апнутих.
Це аккаунт Перша сила, хто не знає, відосики на каналі, можете чекнути цей аккаунт. Ще серії по цьому аккаунту. Так, полетіло наступні п'ять легендарних стардропів, це аккаунт Дорога Брал Пасу. Ось, це дуже старий мій аккаунт. Фенг, Фенг, Фенг! Я на цьому аккаунті не граю, ми тут, по-моєму, спайка вже вибили. Капець. Прикольно, прикольно. Я навіть не уявляю, яку тут потрібно зробити топову прев'юшечку, щоб показати, наскільки класно відкривати легендарні стардропи. Народ. Та ні, ні! Два бравлера підряд! Взагалі бомба. Так, а ну давайте далі. Наскільки ми зможемо вибити бравлерів? Так, ну раз вже два випали, так, міфічний, епічний. Так, давай далі, давай далі. Якщо зараз буде третій, третій бравлер, це буде просто. Це третій... Чи ні? Ні, це скінчик. Я думав, що це вже третій бравлер. Ну окей, окей, ще два легендарні стардропа. Пліз, давай, давай щось, давай щось круте і прикольне. Хух, давай, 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 третій бравлер. Третій бравлер. Ти ще буде. Окей, останній легендарний стардроп на цьому аккаунті. Ми вибили два бравлера. Це дуже круто. Це скінчик. Ми тільки що вибили бравлера і зразу на нього скінчик. Прикольно. До речі, треба вибирати скінчики, бо я потім їх тупо не знайду. Так. Е- а, так ми тут багато кого вибили, до речі. До речі, я навіть не пам'ятаю, що... Точніше, я пам'ятаю, що це аккаунт, я не пам'ятаю, коли останній раз на ньому грав. Так, тут ще щось входяще якісь. Ну, я не отримав нагороду, то я знаю. Добре, полетіли далі. Знову нагорода двадцять шостого сезону. Ага, тут тільки п'ятсот очків сили. Окей. Народ, сорі, якщо я буду в якісь моменти заговоритися, якщо десь буду говорити щось нелогічне, тому що... Ну, мене переповняють емоції, це дуже класно. Це дуже класно. Я зараз відкриваю сорок легендарних стардропів. І це скін на Розу. Так, скін на Розу, до речі, скінчик. Ну, мені він не дуже заходить, але це, по-моєму, скін за сто сорок дев'ять гемчиків, якщо не помиляюся. Можу помилятися, можу помилятися, ось можете мене поправити в коментарях. Так, ще один легендарний пасівочка, ну, поки таке, добре. Скінчик, пасівка, давайте мені якогось бравлера. Давайте, пліз, мені легендарного драку, хоч на якомусь аккаунті. Це, до речі, аккаунт Бандан, мій старий аккаунт, мій такий типу твінк, який дуже довгий час... Ммм, до речі, тут по скінам прям непогано. Скінчик за сімдесят дев'ять гемчиків. Прям непогано по скінчику, до речі, щастить, щастить. Так, окей. Але ми ще з вами не вибили тут бравлера, а я би хотів хоча б одного бравлера. Так, пасівка на Тіка, ну, не знаю, пасівка на Тіка таке собі. Що одна, що друга сильно йому ніяк не допомагає, тому таке. Давайте мені драку, пліз, я дуже хочу вибити драку. Ну, яка пасівка? Так, ну тут прям, прям мусорний лут. Мені прям не сподобалося, окей. Полетіли, ага, подарунок, так. Я ніяк не можу зібрати тут двадцять, двадцять п'ять подарунків. Добре, полетіли далі. Дальше наш з вами аккаунт Den_Man. Ось тут ми вибили, до речі, Робомайка. Хто не бачив відос, знову ж таки, чекніть. У мене є цілий плейлист на каналі відкриття Brawl Stars. Воно якось так називається, коротше. Ось заходіть, дивіться, там дуже багато відкриттів і вони переважно дуже везучі. До речі, тільки зараз зверну увагу, що ці стардропи будуть доступні на протязі п'яти днів. Обов'язково зайдіть, обов'язково заберіть. Хто видалив Б С, скачайте, це такий кайф відкривати, коли ви можете вибити абсолютно все, що там завгодно. Так, перший Я, зві... ну, перше, що випало на цьому аккаунті, sorry, вже заговорююся, це гіперзаряд. Ну, таке собі. На Майка прикольно, до речі. Якраз у нас Майк тут за триста гемчиків. Прикольно, прикольно. Але я більше хочу все-таки вибити Драко. Будь ласка, ігра, дай мені Драко. Я дуже. А це, до речі, скінчик ми вже. Так, ми вже вбивали брейкдансера Брока, ну окей. До речі, там є якась колекція на одній волні. Прикольно. Навіть не знав, що є така колекція в Бравлі. Окей. Полетіла далі, до речі, ця ос- е, особлива акція є видно на всіх аккаунтах на пемку. Ось, ну і так само є Байрон за гроші. Окей. Так, і це, походу, бравлер. Так, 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 це Бастер. До речі, це четвертий чи п'ятий бравлер за відос. Прикольно. Ну, по скінчиках, там скінчики випало більше, напевно, скінчики вже сім-вісім, не знаю точно. До речі, народ, кому як то не важко, підрахуйте, скільки мені з цього випало, з тих сорока стардропів. Мені буде дуже цікаво, до речі, почитати. Я серйозно, якщо хтось порахує, бо я потім ще так сам приблизно прикину. Коротше, я додам комент, хто правильно порахує е, всі скіни і всі. Коротше, все, що випало за відос, типу, кому, до речі, не важко взагалі підрахуйте ще, от, типу, гіперзаряди, монетки. В натурі, народ, зробіть. Хто так зробить, я додам е, відос, точніше комент відос, зроблю пост в Т Г і пост на Ютубі, скоріше всього. Порахуйте, пліз, хтось. Ми... Так, чекайте, зараз прийду на інший аккаунт і продовжу. Це була така імба, то есть за сорок легендарних стардропів ми вибили орієнтовочно п'ять-шість бравлерів, вісім-дев'ять скінів, кілька гіперзарядів, там пасівочки, гаджети ще поки не вибивали. Так, ладно, полетіли далі, полетіли далі. Е, і знову картоф... Ні, це сквік, я думав, що це скін. Я думав, що це картопельний сквік. Прикольно, прикольно. Так, гарний знак, гарний знак. Це ще один бравлер, це вже орієнтовно шість-сім бравлерів. Окей, далі, далі, далі. Так, легендарний дроп. Окей, це гіперзарядна база, до речі, дуже топовий. Так я не розумію, чому я мушу, мушу пару разів нажимати на екран, чому воно зразу не пропадає, як я нажимаю. Таке ж це якийсь баг. Ну, ладно. Полетіли далі. Ще один гіперзаряд. От, я мушу нажати три рази, навіть більше чотири, щоб закрити це, ну, то, що випало, коротше. Так, давайте далі. Два легендарних стардропа ще є. Пліз, ну це пещ- печерний Френк, але то не то. Мені потрібен Драко. Драко, це смисл цього відоса, це вибити Драко. Або давайте вже хоча б любого легендарного бравлера, пліз. Це легендарний стардроп, тут можна вибити любу легендарочку. Ми вибили з вами вже кілька міфіків. Тут, до речі, мені випадала з Лего, але це, по-моєму, з мегаящиків. Якщо я не помиляюся, з мегаящиків. Так, до речі, у нас вже починаються лаги в Бравлі, то есть у мене вже, якщо зайти, типу, на мої аккаунти, вже там, коротше, не відображається ні ай ді. Коротше, якісь баги вже починаються в Бравлі, так що я повторюся, заходіть скоренько і збирайте ті п'ять легендарних стардропів, бо не факт, що ви потім зможете зайти. Так, полетіли. Перший легендарний стардроп. Я не пам'ятаю, що це за аккаунт, чесно кажучи, ну, без різниці, в принципі, відкриваю.
Так, перший легендарний стардроп, і це Мейсі. Я не думаю, що це скінчик. Так, це Мейсі, це епічний бравлер Мейсі. І у нас вже випало около семи-восьми бравлерів. Це дуже круто, поїхали далі. В принципі, епік непогано, але я хочу вибити Лего. Дайте мені одну Лего, і я заспокоюся. Навіть не обов'язково, щоб це був Драко, просто легендарочку. Дайте мені, не знаю, Леончика, дайте Ворона. М, Можна Честера, Сенді. Дайте мені хоч якусь Легу. Бо я тільки зараз врубався, що у нас, по суті, з легендарного стардропу може випасти Лего. Ну, на неї я сильно не розчитував, я розчитував хіба на Драко. Ось. Але ж у нас не один Драко в ігрі, правильно? Правильно. Пліз, дайте мені Легу, будь ласка. Лишилося два-чотири аккаунти, дайте мені Легу. Дайте мені Легу. Гіперзаряд на Розу, до речі, мені здається, самий популярний, який випадає взагалі в ігрі. Тобто, я гіперзаряд на Розу, можливо, вже вибив навіть на всіх аккаунтах. Тобто, як мінімум на чотири чи п'ять я маю гіперзаряд на Розу. Ось, і я його не купляю, я його іменно вибиваю. Так, все, лишилося у нас цей легендарний стардроп і ще один. Пліз. Так, це скінчик красав... Так, красавчик Кольт. Ну це не то, це не то, народ, це не то, що я хочу. Я хочу легендарку. Дайте мені одну легу вибити, і я заспокоюсь. Одну легу. Будь ласка. Або давайте, ну, хоча б міфіків ще пару. Буде прикольно, мені здається. Або давайте два міфіка на аккаунт, або одну легендарочку. Давайте щось таке круте. Ну, та-та. Гіперзаряд, якраз то, що я і хотів. Так. Я не знаю, скільки у нас лишилося аккаунт. Це що за аккаунт? Так, ще один дроп. Відкриваємо. Так, що за аккаунт? А, це двадцять чотири години, до речі. Це двадцять чотири години. Це, народ, це останній аккаунт, де є п'ять легендарних стардропів. Як ви думаєте, що це за аккаунт? Правильно, це Speedrun п'ятдесят ка. Давайте заберемо з вами бравлера. Я рахую, що нам потрібен, напевно, Гріф. Чи... Ні, Гріфа я почав розблоковувати, ну то візьмемо. Давайте візьмемо Едгара, нехай буде. Едгар, давай, на базу просто. Едгар на базу. Добре, у нас є тепер ще один бравлер для спідрана. Ось, десять ка, красиво. Хто не бачив відосу, обов'язково подивіться, ми підняли три двадцять п'ять. Відос вийшов просто пушечка. Ось, заходіть, дивіться, дуже цікаво. Значить, Firefox в мережі. Ти що? Що Firefox в мережі? Так, поїхали далі. Поїхали далі. п'ять легендарних стардропів. Народ, ви готові? Е, скнув. Так, тут монетки. Думаю, можливо, якийсь прикольний подарунок. Поїхали. п'ять легендарних стардропів на аккаунті Speedrun п'ятдесят ка. Фух, це буде просто легендарний випуск. Давай, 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 давай. Це скінчик. Це скінчик. Це скінчик. Так, будь ласка, мені треба бравлерів. Дай мені легендарного Драко сюди, пліз. Отут мені потрібен Драко. Давай сюди Драко. Любу легендарку, або... Я, я заговорююсь, я реально жорстко заговорююсь. У мене є пасівка на кольта. Шкода, що випала ця пасівка, ну добре. Так, будь ласка, легендарочку на цей аккаунт. Завезіть мені легендарочку на цей, на цей аккаунт, їх дуже важко відкривати. Ну ні, ну ні, ну ще й пасівки такі на дерево, на кольта їх вже апну двадцять п'ятий. Ну ні, ну будь ласка, ну будь ласка, ну мені треба бравлера, хоча б одного бравлера, будь ласка, любого. Навіть міф. Нані, це Нані, епік, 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 епік.
Епік, добре. Добре, вибили з вами епіка. Останній легендарний стардроп в цьому відео. Ну, я сумніваюся, що вже випаде бравлер, але було б дуже круто, якщо хоча б ще один епік випав. Раз, два, три, пліз. Гіперзаряд на Макс. Ну ні. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Ну такий аккаунт. Ну чому? Чому? Ну чому? Ну так, ми получили з вами два нових бравлера, но... Ну ні. Давайте заберемо звідси монетки, до речі. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Шкода, шкода. До речі, у нас тут по прокачці. До речі, чотирнадцять к голди, дві тисячі п'ятсот. Ну, нормально, до речі, по прокачці не так все погано. Ось, класно, що випали гіпер на Макс, ну, правда, Макс важко буде підняти на одинадцятий. Так, пасівочка на кольта, ну це все ясненько, звісно, но... Ей, могло бути і краще. Ось тут би мені випав міфік і Лего, було б набагато крутіше. Було б набагато крутіше. О, тут ще є, до речі, стардроп, давайте його теж заберемо. І тут рідкий. Ну, рідкий вже навіть не цікаво відкривати. Ну, що таке легендарний, що таке рідкий. Ой, так, мене вже пацани замітили, ну. Та я відос записую, я відос записую. Все, народ. Так, двадцять по четвертій я закінчу відос. Зараз швиденько змонтую, зараз швиденько загружу на канал, все буде по красоті. Ось. Все, я полетів. Чекайте, народ, я зовсім забув з вами попрощатися нормально. Народ, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо хочете більше подібних відео бачити, будь ласка, це дуже важливо. Ось. Напишіть в коменти, що вам випало, підрахуйте те, що випало мені, для мене це дуже важливо, ось. Ну і з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.